Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Масований обстріл України. Є загиблі і поранені, серед них діти. Значних ушкоджень зазнала енергетична інфраструктура. Оперативне оточення у Мирнограді. Чим це загрожує українським військам і що відбувається на інших ділянках фронту? Невтішний прогноз від Буданова. Коли і за яких умов путінська армія може напасти на країни Балтії і завдати ударів по Польщі? Кремль проти Starlink. Чи дійсно Росія створює зброю, здатну знищувати у космосі супутники цієї платформи? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з масованого обстрілу України. Окупанти атакували Київ і Київщину, Житомирщину, Одещину, Хмельниччину. Також вибухи лунали на Сумщині, Дніпропетровщині, Рівенщині, Чернігівщині, Черкащині та Прикарпатті. Загарбники використовували дрони та ракети, пошкоджені багатоквартирні будинки та приватні оселі, цивільні приватні підприємства, енергетична, портова та транспортна інфраструктура. Уражено цивільний суховантаж. На жаль, є загиблі і постраждалі, серед них діти. Майже повністю знеструмлені споживачі трьох областей – Рівенської, Тернопільської та Хмельницької. Також без електрики подекуди абоненти на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині, Донеччині, Дніпропетровщині та Харківщині. І все це просто напередодні Різдва. Як вам такі мирні наміри Кремля, а? Є кадри прямого влучання російського шахеда в житловий будинок у Києві. Не військовий об'єкт, не стратегічно важливе виробництво, а багатоквартирний житловий будинок, в якому мешкають мирні люди. Навіщо російські окупанти його атакували? Щоб вбити якомога більше цивільних. Як гадаєте, Трамп вже знову розчарований Путіним, чи все ще вважає його хорошим хлопцем? А такий вигляд мало столичне метро. Люди з тваринами, подекуди в наметах ховалися від російських дронів і ракет. Небезпека тривала 4 години і 23 хвилини. Ще до нічного масованого обстрілу президент України Володимир Зеленський висловився щодо того, як змусити Росію припинити терор. У своєму вечірньому зверненні він сказав таке.
Зниження ціни на російську нафту, сильні санкції світу, продовження всіх інших форм тиску – це те, що переконає навіть таку вперту особу. Путін воює, поки має гроші, щоб купувати лояльність і свого оточення, і російського населення, і водночас платити за вбивства на фронті. І за цей рік багато вже зроблено, щоб грошей російської воєнної машини стало менше.
Українські дрони завітали на нафтохімічне підприємство «Ставролен» в Ставропольському краї РФ. Це велике нафтохімічне підприємство входить до групи «Лукойл», а його продукцію використовує армія окупантів, що робить «Ставролен» абсолютно легітимною ціллю. Загалом удари сил оборони стають дедалі ефективнішими.
Українські захисники продовжують нищити ворога не лише на фронті, а й у тилу.
Снимаю. Отойди.
У українських сил спецоперацій своя тактика. Вони вміло атакують російські кораблі в неочевидних місцях, щоб заплутати супротивника та не дати можливості йому зреагувати. У Каспійському морі патрульний корабель «Мисливець», який росіяни використовували для охорони та патрулювання, змогли вразити лише кілька дронів. Все це сталося поблизу бурової платформи на нафтогазовому родовищі Філановського, яке теж потрапило під атаку України. І поки російське Міноборони робить гучні заяви про збиття, військові об'єкти в Російській Федерації продовжують палати. На військовому аеродромі держави-агресора в Липецькій області сталася масштабна пожежа. В результаті успішної диверсії було знищено два ворожі дорогі бойові літаки Су-30 і Су-27.
Су-27, Су-27М и Су-30 – это новые самолеты, потому была выбрана именно эта локация, уничтожена два самолета, это как минимум.
Як з'ясувалося, це справа рук української розвідки. Ну а саму спецоперацію реалізував представник руху спротиву. Був вивчений маршрут патрулів, графіки та зміни вартових. На об'єкт зайшли тихо і вразили сушки прямо в захисному ангарі.
Наша разведка очень хорошо работает. То есть не надо, допустим, выводить свои группы, идут контакты, то есть находят неравнодушных и дальше под определенные задачи, под определенное финансирование выполняют вот такого рода действия. То есть, а это ведет к уменьшению боевого потенциала российской авиации, что нам, в принципе, и нужно.
Приблизна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала в атаках на Україну, може становити до 100 мільйонів доларів. СБУ влаштували вибухову ніч і на аеродромі Бельбек в Криму. Знищено декілька РЛС С-400 та «Панцир С-2».
Как только у нас появились дальние средства поражения, у россиян недостаток был зенитно-ракетных комплексов, они сначала убрали несколько лет назад авиацию с Крыма, а потом опять вернулись. То есть сначала создали систему ПВО, то есть довольно-таки плотную, они начали прикрывать Керченский мост ПВО. Ну, естественно, располагать в основном на аэродромных полях, в том числе и Бельбек используется в основном под расположение локаторов и зенитно-ракетных комплексов, плюс часть авиации. То есть тактическая авиация практически там полностью сидит, плюс армейская. Они туда подтягивают, ну, под задачи определенные, особенно перехвата наших дронов. Там располагаются в том числе армейская авиация, вертолеты. Вертолетчики Используются в полном объеме для задач прикрытия, по крайней мере, от беспилотников. Но от ракет уже они, естественно, укрыться не могут.
Там же, в Севастополі, під удари потрапили ще два винищувачі Су-27 разом з диспетчерською вежею. Ця успішна операція ускладнить управління польотами окупаційної армії. Один з літаків вже був готовий до вильоту.
Они сейчас прекрасно понимают, что мы добираемся до аэродромов, и, я так думаю, уберут они в конце концов там через несколько месяцев после того, как потеряют там с десяток бортов, они уберут опять авиацию с Крыма, отведут ее на материковую Россию.
Щонайменше 5 вибухів пролунало в Краснодарському краї. Росіяни чули гул моторів в небі від прольоту безпілотників та бачили яскраві спалахи. Після серії вибухів влада повідомила про пожежу на трубопроводі. Перед цим російські міноборони заявили про нібито успішне збиття 35 безпілотників.
Манипулятор чуть-чуть пострадал.
У селищі Волна працює морський порт Тамань. У Тамані працюють термінали для перевалки нафтових продуктів та зрідженого вуглеводного газу.
В поселке Волна Темрюкского района из-за атаки беспилотников повреждения получили два причала и два судна. Оперативный штаб Краснодарского края.
Влада Російської Федерації заявила, що спалахи виникли на причалах. Площа пожежі склала від 1000 до 1500 квадратних метрів. Серію вибухів було чути недалеко від НПЗ у Слов'янську на Кубані, який вже був атакований пару днів до цього. Українські захисники роблять все можливе, щоб завдати якомога більше шкоди армії агресора. У цьому їм допомагає опір на території ворога, який ефективно протистоїть путінському режиму та хоче зупинити цю війну.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Українські війська в Мирнограді в оперативному оточенні. Про це сказав секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. За його словами, на відміну від тактичного оточення, де противник повністю перекриває рух і контролює всю територію, оперативне оточення означає, що ти можеш маневрувати всередині простору, в якому тебе закрили. Детальніше про те, що відбувається на лінії бою, в сюжеті.
Мінус 100 мільйонів доларів у російської армії. Устільки оцінюються масштаби втрат від операції ГУР України, в ході якої росіян звільнили від винищувачів Су-30 та Су-27, що перебували на аеродромі під Липецьком РФ. На операцію українські розвідники витратили лише 2 тижні.
Пізно ввечері із 21 на 22 грудня нові вибухи прогреміли у Краснодарському краї. Вибухи прогреміли в селищі Хвиля. Повідомляється, що безпілотники атакували морський порт Тамань. Ударом пошкодило трубопровід на одному з терміналів. Також спалахнула пожежа. За даними оперативного штабу Краснодарського краю, в результаті атаки безпілотників було пошкоджено два причали та два човни. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Сполучені Штати повинні передати Україні ракети «Томагавк», якщо російський диктатор Володимир Путін відмовиться від мирної угоди.
Это элемент военно-политического давления на Российскую Федерацию. Причем следует отметить, что Соединенные Штаты ни на час не отказывались от предоставления Украине разведданных и, соответственно, расширенного характера военно-технической помощи.
Телеграм-канали публікують інформацію про американський літак радіоелектронної розвідки «Бомбард'єр Артеміс-2». Згідно з поданою інформацією, він злетів з аеродрому Михайло Когельнічану в Румунії та проводить розвідку над Чорним морем.
Успешный удар сил обороны Украины по подводной лодке в бухте Новороссийска, в первую очередь, это элемент совместной операции с нашими стратегическими партнерами. Речь идет о том, что на момент нанесения удара морским беспилотником в небе над Крымом был замечен американский самолет дальнего радиолокационного выявления цели.
Дальність розвідки літака «Бомбард'єр Артеміс-2» становить 600 кілометрів. Він бачить певні об'єкти – РЛС, станції зв'язку, аж до Ростова-на-Дону, Донецька та Херсона. В ніч на 22 грудня росіяни атакували українську Одесу. В Інституті вивчення війни пишуть, що окупанти активізувалися на півночі Сумщини, Харківщини і проводять там обмежені транскордонні атаки.
Это так называемая тактика тысячи порезов, то есть одновременное нанесение ударов по нескольким направлениям с целью отвлечения оперативных резервов Генштаба Вооруженных сил Украины с основного направления российского удара. А это Донецкая область, Покровская, Константиновское, Лиманское направление.
У неділю 21 грудня аналітики Deep State повідомили про захват окупантами села Званівка Донецької області. Яскрава ліквідація військового злочинця. У Росії підтвердили загибель генерал-майора Фаніла Сарварова, начальника управління оперативної підготовки ЗСРФ, який брав участь у бойових діях у Чечні, Сирії та в Україні. Слідчий комітет Росії вже знайшов, так би мовити, винних і традиційно розглядає версію про українські спецслужби.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1420 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 199 тисяч 280 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 8 російських танків, 20 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Невтішний прогноз від очільника головного управління розвідки генерала-лейтенанта Кирила Буданова. За його словами, путінська армія нападе на країни Балтії і завдаватиме окремих ударів по Польщі. Коли, за яких обставин? Деталі далі.
Вже в 2027 році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, РФ мала бути готова до початку дій у 2030 році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на 2027.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах США.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей із захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в 2030 році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там 100 плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі зв'язку, плюс вони глушать просто GPS, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки РФ. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Насамкінець про те, як держава, яка обмежує доступ до інтернету для своїх громадян, Росія, планує обмежити його і для громадян інших країн. Російські інженери начебто таємно, вже не так таємно, створюють зброю, здатну знищувати у космосі супутники Starlink.
Як тобі таке, Ілон Маск? РФ розробляє зброю для знищення супутників Starlink у космосі. Про це повідомляє видання Associated Press з посиланням на джерела в НАТО.
Дві розвідувальні служби країн НАТО підозрюють, що Росія розробляє нову протиспутникову зброю, призначену для ураження супутникового угруповання Starlink Ілона Маска руйнівними орбітальними хмарами уламків з метою обмеження переваги Заходу в космосі, яка допомогла Україні на полі бою.
Війна в космосі і знищення американських супутників – одна з лякалок Путіна, якою російський диктатор користується майже з самого початку війни.
Компоненты гражданской инфраструктуры в космосе, предоставляемые Украине в военных целях, могут стать законной целью для ответного удара МИД РФ.
Раніше, на початку 2024 року, робота російських інженерів над космічною зброєю викликала занепокоєння попередньої американської адміністрації. На той момент йшлося про ядерний вибух у космосі, а також комплекси С-500, здатні знищувати ракети та космічні апарати на навколоземних орбітах.
Президент США Джо Байден розпорядився налагодити контакт із Москвою. Це пов'язано із протиспутниковим потенціалом, який розробляє Росія.
Повідомляється, що принцип дії нової російської зброї полягає у засипанні орбіт Старлінка сотнями тисяч високощільних кулястих елементів, які мають виводити з ладу одразу кілька супутників Маска. Але тут у військових експертів з'являється низка питань до такої зброї.
Орбиты Starlink находятся на высоте порядка 550 километров. Это 340 миль над планетой. И весьма примечательно то, что китайская космическая станция Тяньгун и Международная космическая станция страны-оккупантов работают на более низких орбитах.
По суті, не пошкодивши власні та китайські супутники, росіянам до старлінків не дістати. Крім того, принцип роботи супутників Ілона Маска такий, що у разі знищення одного з них сигнал швидко перейде до іншого.
На данный момент на орбите находится порядка 10 тысяч запущенных спутников Starlink. То есть физически нейтрализовать все количество спутников Starlink практически невозможно.
При цьому недооцінювати загрозу потенційної боротьби країн вісі зла із західними супутниками не можна, адже паралельно з РФ власні засоби боротьби із космічними джерелами зв'язку та інтернету розробляють у Піднебесній.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями.
Наприкінці листопада китайські вчені змоделювали сценарій масштабної нейтралізації супутникової мережі Starlink у районі Тайваню. Згідно з їхніми розрахунками, для створення такого собі електромагнітного щита над усією територією острова знадобиться близько тисячі дронів, озброєних спеціальними засобами для глушіння зв'язку.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!